Так, всім привіт. Попрацював, іду на базар купувати е, ці рідкі цвяхи, бо не вистачило для цього, для цих реєчок. Треба купити ще цвяхи. Завтра, та, завтра середа, та, завтра середа приїде цей а, мебель. І скоро вже буде все. двісті п'ятдесят гривень коштує цей титан. Він в три рази майже дорожчий, ніж те, що ми брали липучку. Але жіночка сказала, що він, типу, вистигає за десять хвилин і має наднадійну фіксацію. І я таки думаю, ну, добре, можливо, там якраз стінка, ота, е, там робоча поверхня в кінці, вона досить важка, тому що наче як крива стіна, і, можливо, це нам прям допоможе. І тут ще й прозрачний шов. От. Ну, коротше, будемо, будемо пробувати. Якщо не, не вийде, прийду і поверну, скажу, що ні, нічого не спрацювало. Ой, їду додому. Да, треба приготувати поїстоньки. І ще вечором попрацювати. Так.
Всім добрий вечір. А, що я вам хочу показати, дивіться, які чудесні квіти мені подарував Славчик. <laughs> От, а це Слава з Феліксом. Він тільки, він тільки поїв.
Пузо. Пузо.
От, милі рози. Дякую тобі.
Будь ласка.
А е, зараз я щось себе зловив на тому, що у мене болить горло. І вже там кілька днів я о, приймав е, певні ліки. А, тому зараз сезон. Е, сезон простуд. Будь ласка, бережіть себе. <laughs> От, турбуйтесь про своє здоров'я, не пийте холодну воду, як це робив я. Вітаю усіх. Сьогодні дуже багато якоїсь роботи у мене, але ще сьогодні мають привезти меблі. Я маю їх зустріти для того, щоб ми організовуємо простір в кабінеті, так, от привезуть меблі, їх маємо потім зібрати. От чекаємо цю доставку. Там взагалі така дивна штука, тому що вони сказали, що вони за місто не їдуть, потім вони їдуть, потім вони кілька днів видзвонювали, казали, що ем, Вони можуть приїхати все ж таки. Ну, окей, ми домовилися вже на конкретний день, вони сьогодні приїдуть, зачекають, поки я там закінчу. І між е, моїми сесіями е, я прийму меблі. От, е, ну, наче такі плани на сьогодні. Ще сьогодні я планую зробити дідуха. Це традиційний е, такий е, обрядовий сніп, який е, роблять до Різдва, так, і є символом е, Різдва. Е, ну, якось так. У нас е, в спальні стоїть ось така ялиночка. І е, додам трошки <laughs> новорічної краси. Я придбав ось такі різні е, прикраси. Ну і, напевно, якось треба нарядити. І такі санчата гарні. Ну, не знаю. Це щось е, дуже цікаве, дуже дивне. Е, ось такі прикраси. Такі прикраси такої ялиночки.
Так, а що тут у нас? Сервант, диван.
А там прямо в коридорі, як на другий поверх заходьте, просто в коридорі ставте.
Не розуватися?
Ні-ні-ні, не потрібно взагалі. Проходьте туди. Прямо в коридорі ставте, от по сходах. Так, ось що у нас прибуло. Сьогодні доставили, зробили доставку. Сьогодні ввечері їх розпакуємо і подивимось, куди поставити. Ну, прийшов час робити дідуха. Дідух до хати, біда з хати. Так, тому що скоро Різдво, двадцять п'ятого числа Різдво. І традиційно до Різдва у нас готували дідухів. А дідух – це такий обрядовий сніп, виготовляли з пшениці, жита, там, з різних інших іншого збіжжя. Так. Я буду виготовляти з пшенички. Я замовив пшеницю цього року, ми не, не збирали її, а ми її замовили, ми її купили. І от з цієї пшенички ми будемо робити дідуха. От. І у нас виходить ось таке дуже гарне, дуже красиве, різдвяно-новорічне дерево. Звісно, ви можете його прикрасити на свій смак. Як ви хочете, чим ви хочете. От. Такий чудовий дідух, різдвяний дідух, чудовий дідух у мене вийшов. Я прикрасив такою стрічкою червоненькою. Ну і це все, що потрібно. Якщо вам сподобався, ставте вподобайку. Отже, у нас крісло. Давайте подивимося, яке воно. Яка краса. М? Ну і це ножки. Ой, зараз його зберу.
Давай я заношу.
Крісло тепер тут. Marian заносить зараз ось це.
Так, пам-пам-пам. О, зніми, будь ласочка, як зробила оцей низ. Бачиш, я його поставив, зашпаклював.
Угу.
Слава вирізав з ламінату дощечки.
Дощечки.
Та, такі я зашпаклював, хіба що залишилося їх зафарбувати якоюсь певною частиною. А так виглядає взагалі наша стінка. От вона, правда, дуже ефектно виглядає. І я поки що вирішив залишити такий колір. Мені він подобається, а це крісло, ось воно стане ось сюди, як біля мого робочого місця. Навіть стіл може трошки на себе. М? Як взагалі?
Так, дуже добре виглядає.
Правда класно? Боже, мені так подобається. О, цей сервант, перша коробка. Ну давай.
Да, знімаєш? <laughs> Майже фінал. Я втомлений.
Так а ти чого сидиш? На тобі оцю штуку, іди заключи іншу ножку.
Думав відсидітися. А він правда великий. Я думав, він буде трошки менший. Фу.
Фелікс. От у нас. Така у нас вийшла кімнатка. Щось ми прям дуже сильно потомилися, коли це все робили. І, е, і що? Ой. Але ми все зробили. Уже пів першої ночі. Ми поставили шафу, е, сервант, ми поставили сервант, ми поставили диван, там щось частково видно. А вже коли, е, ну все, знаєте, кімната готова, вона мені дуже, правда, подобається. Залишилося прибрати, е, поставити якийсь декор, який я тут хочу поставити, і вже, вже буде краще. Це все побачимо в наступному відео. До зустрічі!